У Дніпрі вперше в Україні зробили унікальні операції по усуненню фантомних болей. Українські лікарі робили все під контролем наглядом колег з Бостону. За допомогою спеціальних пристроїв американські хірурги бачили хід операції та консультували онлайн. Першим пацієнтом став сорокасемирічний Сергій з Кіровоградщини. Він пережив ампутації руки та ноги внаслідок нещасного випадку більше двадцяти років тому. Більше про операцію та відчуття пацієнта після розповість наша Halyna Fedorchenko.
Сергій живе активним життям всупереч ампутації руки та ноги. Був номінований на премію «Гордість країни». Шість років тому переплив Дніпро. За дві години подолав п'ять кілометрів в шторм.
Захотілося мені показати, що нема нічого неможливого. Можна робити усе в будь-якому состоянні. Другий рекорд України встановив, я тягнув Мерседес Спринтер з одинадцятью пасажирами, офіційно реєстрований. Катаюсь на велосипеді, їжджу на машині автомат коробка. Роблю ремонти дома, сам клею обої, вагонку, балкони, потолок, пінопласт.
Єдине, що заважало наповну радіти життю – постійні фантомні болі. Чоловік відчував викручування неіснуючих вже кисті та стопи. Внаслідок запалення у культях такі пацієнти не можуть носити протези. Фантомні болі можуть виникнути навіть через роки після ампутації.
Коли проходить первинна обробка нерва під час її ампутації кінцівки, нерв ніяк не обробляється. І тому його волокна, ці фасцикули, вони проростають в оточуючі ткані і визивають той фантомний біль. І як коли з'являється на кінці нерва неврома, це доброякісна така пухлина, вона визиває невральний біль.
Для проведення першої операції з усунення фантомних болей сформували команду фахівців – лікарі ультразвукових досліджень, хірурги, невропатологи. Загалом більше двадцяти медиків. Досвідом поділилися колеги з Бостону. Вони попередньо навчали та консультували, а під час операції були на зв'язку онлайн.
I'm really proud to be
Я дуже гордий бути частиною цієї команди. Ми через океан змогли це зробити. Талановиті хірурги та адміністратори разом змогли донести нові методи до пацієнтів усіх країн.
Операція розділена на два етапи. Спершу знайти нерв, який викликає фантомний біль.
Потім проводилась під контролем УЗІ його <clears throat> блокада з метою передопераційного планування, а потім вже проводилось непосередньо сама операційне втручання.
Наступний етап – виявлення життєздатних нервових волокон, пришивають до них м'язовий графт та відсікають нежиттєздатний нерв.
Після того, як вони укутуються спеціальним образом в сформований додатково м'яз, Ці фасцикули вже проростають в ізольовану м'язову тканину. І більш е, далі не проходить той нервовий імпульс, який визивав фантомний біль, е, до інших тканин кінцівки.
Сергій вже переніс дві операції на руці та нозі. Тепер загоєння ран та реабілітація. І можна вдягати протези.
Сподівання, що зникнуть фантомні болі.
Вот это был, вот это был нерв, который мы держали так вот.
На руки наче покращення вже почув.
Его надо проследить, откуда он идет, потому что оттуда.
Згідно статистики, переважна більшість пацієнтів після ампутації відчувають фантомні болі. Внаслідок нападу росіян та їхніх щоденних обстрілів число пацієнтів з ампутаціями збільшується і серед військових, і серед цивільного населення. Чим раніше прооперувати, тим кращий результат, запевняють лікарі. Регіональний центр родинного здоров'я готовий приймати таких пацієнтів безкоштовно. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».